яка, крім своїх сімейних, родинних та господарських турбот, вміло викладає свої думки на папері, розкриває всі за і проти сьогодення, бачить красу в непоміченому, в усій природній величі прославляє наш край своїми творчими доробками. Тож привітаємо її! Пані Маріє, розкажіть нам, будь ласка, трошечки про себе, про своє дитинство, про юність.
Я дуже рада, що я <laughs> знаходжуся тепер у школах своєї рідної школи, Чорнорічанської. Дуже шкода, що нема вже тих учителів, котрі мене вчили. Правда, Марія Казимирівна Максимюк жива, слава Богу, і Ганна Юрівна Дідушко. Ну, директором у нас був Юрій Дмитрович, то його вже нема, царство йому небесне. Ну, а так, школа не змінилася, і діти не змінилися, і ніхто. Просто я постаріла, <laughs> і діти вже в мене великі. А так, вроді би, нічого не змінилося. Оце, що війна зараз така йде люта. Ну, але це не завжди так буде, то все мине. Бо що би не робив, все зле закінчується. А родилася я у селі нашому Голови. Тут ходила до школи, перший клас прийшла, так само, як ви. Так само у нас, лиш просто у нас Юрій Дмитрович на скрипочці грав, бо він то так дуже любив і вмів, і, ну, і нас до того вчив, і, ну, заохочував, давав нам такі крила, ми так любили всі. І нас було дуже багато. Нас було дуже багато. Було чотири класи, і була повна школа дітей, що аж тепер страшно, що вас лише так трошечки. Ну, але нічого, вас мало, але ви молодці, ви дуже гарно підготували свій невеличкий такий концерт, ви поздоровили своїх мам, бо вони для вас найцінніші у світі. Ви старалися, правда? Старалися? Правда, що старалися. Я теж колись старалася, я була хоч маленька, теж добре вчилася, в школу ходила. І першим моїм таким стимулом, можна було сказати, мені подарувала моя перша вчителька Марія Казимирівна Максимюк книжку «Люба мати». У мене її нема з собою. Але то для мене та книжка стала, можна сказати, таким поштовхом на ціле життя.
Так. Бо от мені чогось це запам'яталося дуже, дуже запам'яталося. І куди би я не йшла або не їхала, ну, раніше що? Раніше я писала свої вірші, але то було так, то діти були малі, то одно, то друге, то третє. Не було часу, та й не було ідеї ні опублікувати того вірша, а якщо ти його і опублікував, то його там тобі перекрутять. Ну, то це не важливо. Головне те, що я подумала, і після смерті моєї найріднішої сестри Галі я придумала таке і вирішила писати. Написала перший вірш 21 квітня 21-го року. Якось так вийшло, і з того часу пішло. І трохи писала, але тут була одна така заковирка. Є така, проживає у селі, проживала, а тепер проживає в Іспанії, Марія Михайлівна Ткачук. Ну, по вуличному ви, може, і знаєте, Мандрівська Марійка. Вона теж вчилася з моїм рідним покійним братом Василем, теж в Чорній Ріці, тут у школі. І це її був такий задум, не лише її, нас обидвох був такий. Ну, вона спонсор, а я так. <laughs> Я собі так.
Ви автор.
І, так, я автор. І ми так рішили, що дітям теж, ну, може, тепер телефони, ну так, заполонили то все. Але видите, отут пропав був Фейсбук. І що? Усі вже, як кажу, кіпішували. Вже, ой, нема Фейсбук, ой, страшне, ой, там Вайбер пропав, там Інстаграм пропав, там ще щось пропав. А якщо б це дійсно, ці мережі пропали, от не стало би світла. Ну і що? Ну, ми би не розвивалися, ми би нічого не читали. Мені здається, що раніше не було ні фейсбуків, нічого. Я колись була маленькою, я дуже любила читати. Я читала все, що в мене попадало під руку. І хоч не раз дідя мені казав: «Ану спати», або мама каже: «То кілько ти будеш сидіти?» Я включала фонаричок, ліхтаричок, лізла під ковдру і читала собі книжки, бо мені вони були інтересні. Ну, а тепер, ну, кльопайте, там є ігри цікаві, там одно, але одно другому не мішає ніколи. Ви тепер маленькі, але ви зараз виростете, ви підете у світле майбутнє. У вас є мами, тати, є вчителі, котрі кажуть, то так, отак, отак. Але ви самі повинні зрозуміти, що ви для себе хочете. А хочете ви для себе, я знаю, хочете, щоб не було цієї війни, щоб ніхто не помирав, щоб можна було поїхати куди завгодно і все було тихо, щоб не літали ті ракети і був спокій і мир у світі.
Ну і що я про себе буду таке розказувати?
Так, ну ми зараз ще по ходу. От дійсно, зараз про мир, то це болюче питання для всіх, як і для дорослих, так само і для дітей. Це саме-саме головніше, що хочемо ми зараз, порівнюючи то життя, яке ми мали до, і що зараз у нас є, і що нас чекає, то ми не знаємо, але ми просимо Бога і молимо Бога за те, щоб дійсно зупинилася ця війна, яка дуже багато далася взнаки. Скажіть нам ще, будь ласка, таке. От ви розказували про епізод, про книжку, яку вам подарували, це з життя вашого. А ще, от, наприклад, бо діти вас слухають так уважно. Ми зараз ще по ходу ще більше, бо вам щось вас будемо питати. От, наприклад, якась така кумедна історія з життя вашого шкільного. Ваша така якась історія, яка запам'яталася вам в житті. Ну, поза школою, не в приміщенні, а поза школою.
Ой, та поза школою, та всяко було. І на санках їхали, видите, з Гарасів так, що аж курилося.
От ви собі тепер уявляєте своє життя і Марії Андріївни, бо Марія Андріївна так само тут училася, так, коли була маленькою. Так само в цих
От стінах цієї школи. Бровчики був такий Василь і Петро, вони трошки старші були за мене, і ми там, видите, з гори, як пускалися на санках, то, ну, мокрі ми приходили в клас, ще й могли в кутку постояти, бо могли й запізнитися трошки. Але нам дуже хотілося. Ми не сиділи в класі, ми по надвір'ю завжди. І там такий горбик є, там така була площадка, там ще такий козлик чи що був, то ми на тому козлику і гралися, і скакали. Ну, так як всі діти. Було дуже інтересно. Було.
А скажіть тепер, діти, поділіться ви своїм життям Марії Андріївні. Що ж у вас цікавого є? Ану, хто відважний?
Ану.
Ану, розкажіть. От бачите, сколихнулися трошки, глянули один на одного. А то зараз були такі похнюпані, хтось слухав, не слухав. Коли прийшло слово сказати, от зараз зупинилися. А я вам допоможу. От ми, вчителі, спостерігаємо за діточками, коли ми відпускаємо їх додому, то <laughs> хоч їх невеличка кількість, але все ж таки їм дуже важко піти додому. Вони хочуть поспілкуватися, вони хочуть десь щось один одному чи то розповісти, чи що. Вони завжди провожають один одного. У нас є Наталочка, яка йде в сторону Плаю, вони проведуть Наталочку. Надійка у нас йде в сторону Середного, проведуть Надійку. І потім собі розходяться.
Я теж так само йшла з мамою Славки. Мені треба було йти потоком, бо мені так було ближче. Але я йшла туди на Гараси, та ми йшли до мами Славчиної, бо ми знали, що мама і їсти нам зварить.
Добренького. І то куди ми так обхідно, ще Василина Андріївна з нами йшла, і ще Марійка Жикалячка теж, ну, багато нас там йшло. І Ткачуки ці, Дмитро Ткачук. Але ми вже із Параскою, з мамою Славки, то ми йшли до них, і мама там їсти зріхтує, ми поїмо. Та й тоді ми вже розходилися. Я у потік хаті, а решта хто собі куди.
От бачите, що спільного вже роки, а дітки все ж таки, ну, покоління, і все ж таки є щось спільного. Добре, наступне, що ми хотіли би вас запитати, <clears throat> ну, але ви вже частково відповіли, з родичів, хто є у вас з родичів, з родини, з покоління? Чи це вам передалося з покоління в покоління? Чи...
Ні, мабуть, я не знаю. Я навіть...
Звідки появилося у вас?
Я не знаю. Я раніше це любила. Я не знаю, може хтось...
Що спонукало вас? Спонукало це написання, оце подарунок цієї книжки. У вас, значить, було закладено так.
Щось там було.
Щось, значить, було. І ви пробудили з часом.
Щось там було. Так, я це завжди любила, але не мала просто змоги, не мала змоги. Ну, писала, та написала була, був у мене такий чорновичок, був такий зошит раніше, ще тих давніх віршів, але вони загубилися у мене, та й так і не відшукала. А зараз уже, коли є оці такі, ці цифрові технології, коли можна десь щось опублікувати, то я почала публікувати, і чим ти більше пишеш, чим ти читаєш, удосконалюєшся, тим в тебе більше виходить. Бо якщо би нічого не писав, то так, ага, бігом, я давай якийсь віршик напишу.
Ага, зрозуміло. А ну ще Треба вчити.
треба вчитися.
Бачите, чуєте, діточки?
Мені хоч вже 60 минуло з гаком, але я постійно вчу і ті правила вчу, як правильно написати, ті розділові знаки, як покласти, що з великої, що з маленької. Ну так, де тире, де крапочка, де там.
От як говорять прислів'я, вік живи, вік учись.
Так.
Вік живи, вік учись. Бачите, в майбутньому пригоджується. Так, але до чого я вела? Що я хотіла сказати? От ми, наприклад, з дітками на уроці з розвитку зв'язного мовлення так само пишемо якісь вірші. Зараз у нас афровірші і там різні такі. Так, а от чи в дитинстві вам доводилось складати вірші?
Так. Так. Та як ні? Та навіть і в технікумі, як я вчилася, то я теж складала вірші.
А перший свій вірш перший в 21-му році у вас, чи...
Ні, то в мене було раніше, ще я навіть вже не пам'ятаю, коли то було. Ну, перший свій вірш. Ну,
і який, кому ви присвятили його, а на яку то тематику той вірш у вас був?
Раніше, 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 чекай, чекай. Ну, та там в мене є кілька таких, що просто залишилися, що я їх відшукала.
А
Що вони в мене пропали, так, вони в мене пропали, і десь так, ой, є в мене тут пару віршів, ну, але то таке, то таке, то ті, що зберіглись.
А скажіть, будь ласка, у вас є вірші про своїх рідних, про дітей, про чоловіка, про сім'ю?
Я перший вірш оце написала була своїй донечці.
Ага.
Ну, але то вже десь було у якому 95-му, може, 6-му році. Так, я такий написала маленький такий віршик. Наша донечка Олечка, любе мамине сонечко, біжать ноженята босі по острім пекучім покосі, а руки тріпочуть, як крила у пташки, що в небо злетіла. Щемить мами серце за любе дитятко, таке ще наївне, мале янголятко. На гойдалку сіла, піднялася ввись. Дивися, Олюсю, не обервись. Лиш кучері милі злітають, як змійки, і падають дощиком знов на голівку. Нехай же й душа твоя злітає, як воля, ти наша маленька і любая Оля. Ну, це такі, це вже, це, <laughs> можна сказати, ще з тих віршів, котрі в мене пропали. А так...
Ну, дійсно, в словах відчувається, ну, знаєте, задоволення, втіха від своєї дитини.
так, а це Маленька. А так то є дуже багато віршів, особливо у цій другій вже збірці. Там є і дуже багато віршів.
Ну, все, що на душі, все викладається, все, що є на душі, все, що там виникне, якась іскорка, вона розгорається і розгорається, і викладається на папері.
Тут і є посвята. От, оце наш клас був. Оце був наш клас. У Чорній...
Здається, що це у нас така навіть теж фотографія ще є, ну.
Так, це в Чорній Річці було. Оце тут є і мама, а ото Славкіна. О, отут багато. Слижук Іван, Кіцнак Василь, Харінчук Михайло, покійний Шкіндюк Василь, Чупрінчук Коля. Це Василина Андріївна, <laughs> Фігулечка. Ну, тут Параска Понеполячка, Форгелька. Ну, нас тут дуже було багато.
Але це всі.
Так, оці всі. Це перший клас.
Це один? Один клас?
Оце наш був один клас.
Один клас.
А там ще було, крім нас, ще три класи були.
Ну, то десь було приблизно 50, то так, ну, в місцевій школі 55.
Дуже було багато
осіб, то це, ну, то так, то в ті часи, то в ті часи.
Так, це Марія Казимирівна, це вчителька перша. Там ще була Наталя Василівна, ну, багато було. А тут то таке.
Ну, ми бачимо, наші діточки ось щось також хочуть сказати. Хочете щось нам сказати, розказати? Ну, скажіть, будь ласка.
Давайте, не стидайтеся. Я така сама була, як я мала, і встидна так була. Я боялася сказати слово, думала, йой-йой-йой, та з мене, може, будуть сміятися.
Так, сміятися.
та ніхто з вас не буде
Так. Так що собі мотайте на вус, бачите? Так, а ну подумайте зараз кожен, що би ви хотіли спитати, що вас цікавить. А також кожен, що би ви хотіли спитати Марію Андріївну? Можливо. Ну, ми тільки що я питала за сім'ю, за родину віршик, за чоловіка. Ну, ви знаєте, є таке, можна сказати, така думка, може, в кожного з вас, що чоловік надихає, правда ж?
Так.
Ви згідні з цим?
Так.
Надихає.
От мене чоловік завжди підтримує.
Чи він підтримує, чоловік, в цьому вашій справі?
Це точно, що підтримує. Бо якщо б не чоловік, ну, що я не годна сама книжки ці видати, бо ви розумієте, що оце друкарство, оце видавництво — це страшні гроші. Це, ну, а що я сама би зробила? Я би нічого не зробила.
Без підтримки.
Без підтримки це 100%. А просити когось, ну, з тих начальників, ну, то це нема ніякої з них користі, бо то вони не допоможуть. Тепер я й сама розумію, такий час, що коби ці гроші давали хоч на Збройні сили, щоб це скоріше війна закінчилася. А написати, це треба писати, бо того, що якщо вірші є вкупі, рано ци пізно, а можу вмерти або що, ну, та й то десь загине. А для внуків, для майбутніх поколінь будуть згадувати, колись була собі така бабуся Маруся.
І ви знаєте, що так, ви маєте такий дар, зрозуміло, це, певно, це є у вас, певно, дар від Бога. А якщо людина виявила цей дар від Бога, який закладений десь в душі, передався, можна сказати, може, ну, чи передався, чи дійсно він дарований людині, то його не розвинути, це гріх, може. Ну, ні. А ви, наприклад, якщо, наприклад, край наш, то буде гордитися, надіюся, з покоління в покоління передавати ваші вірші, ваші доробки, і буде гордитися, як кажуть, нашою поетесою.
Може, і так. Може, і так, я не знаю.
З часом то так, дай Бог, щоб
з часом так. Знаєте що, Галина Іванівна, я вам так скажу, та й всім так скажу. Коли людина жиє, ну, жиє собі, ну так, ходить там, щось там пише, щось не пише, одні що роблять. Кожен має собі свій дар від Бога. Хтось любить пекти хліб, хтось пекти торти, хтось варити, хтось дітей вчити, хтось журналістикою займатися. Ну, кожні, всі спеціальності то вони є. Їх лише просто треба як вдосконалювати і, ну, любити їх треба. Бо того, що якщо ти то не любиш, то ти то робити не будеш. От так само і з цими віршами. От якби я не любила це, я б їх не писала. А я їх пишу, Ну, думаю, може, колись хтось буде і читати, хто його знає.
Це ваше любиме заняття, хобі.
Так.
Це ваше хобі.
Так.
І якось воно співпадає вже хобі з професією.
Ну, вже, я вже
Бо вже збірки, то вже це як професія.
Я вже не можу не писати.
Бо вже вас запрошують, Так, ви вже не хочете, ну як, ну.
от не можу. Ну, просто, от чим, я кажу, чим ти більше пишеш, тим тебе більше виходить. І тим більше тобі хочеться далі. Ти пишеш, що ж там придумаєш, і то само собі в голову йде. От іде собі тобі вірш у голову, і ти його мусиш записати.
От, я вибачаюся, можливо, в мене прийшла така думка, ви кажете, у вас іде в голову, так? У вас думки спонтанно приходять.
Так.
Цікаво, бачите, діти, спонтанно. От ми складаємо на уроці вірш, ми думаємо над рядочком, що ж там, і там, щоб рима була, щоб римувалися рядочки. А от думка приходить швидко. А скажіть, будь ласка, ще таке, чи доводилося вам складати вірші на ходу?
Та чого ні? Та йой.
Вірші привітання, вірші побажання.
Я колись, у мене малий у першому класі, йому сказали: «Давай треба віршик», а він не хотів складати. Я кажу: «А про квіточку, там, про морозець». А я кажу: «Сині очі морозця, сині очі в мене. Хоч на дворі той мороз, квітка ця не в'яне». І бігом я йому той віршик, а він уже такий довольний: «Ой, та я вже віршик маю». Та чого? Так, лиш треба просто сісти і записати.
Ну, дійсно, і та спонтанна думка, яка приходить, вона цікава. От, наприклад, пригадуючи мирні часи, весілля, у нас є такий Дмитро, який також співає по весіллях, ну, пісні, співанки, це ж із тих віршів,
так, це ті самі вірші, так.
Вони просто співаються.
Так.
Але ж він так само на ходу, він Різне щось, що йому там якась там хоча б одне слово йому сказали, два, і він уже від того відштовхується, відтанцьовує і далі вже пішов, поїхав.
на ходу складає. От талант від Бога.
Талант від Бога, так.
Талант від Бога.
І от, наприклад, чого я спитала на ходу, чи от, наприклад, ви, наприклад, подивилися, і вже у вас назріла думка, і вже ви можете...
Це вже, Галина Іванівна, от думка назріває, але треба її сісти, там записати, там треба трошки відшліфувати.
Відшліфувати,
так, бо того, що ти такий сирий вірш бігом, ну, там складеш. Я не раз теж напишу собі в зошит, напишу. Але там мені одно слово щось не сподобається, щось, ну, то там не римується.
О, бачите, діти?
І треба його трошки відшліфувати. Ну, та й...
Прошу, що хотіли спитати? Прошу, дівчатка.
А у вас були смішні моменти?
Смішні моменти.
Господи, та де не було? Ще й як було в мене моментів. Був у мене такий, я вам розкажу зараз смішний момент, але би ви таке не робили, добре?
Йшли ми раз із школи. Йшла Параска моя, але ми пішли потоком. То такі були леди, що най Бог боронить. Та йшов з нами Сем'ян, Ділюк Іван. Він уже покойний, немає того вже хлопця. Але він зі мною ходив теж в Чорну Річку до школи, всі ці класи, три. О, ну та й що? А я собі йшла, він уже пішов туди до горі, на свій той, на цубе. О, а ми дві йдемо потоком. Ну, та й я схотіла пити, а там такий був проруб. А я щось вгалася, та й туди впала в той проруб, та й вимочила штани, та й чоботи. Та то вже хаті не було далеко, на ялиці, лиш там підіймитися, та й все. Ну, та я приходжу, та й, а баба каже: «Ти що така мокра прийшла?» А я кажу: «Та мене взяв та Ділюк гушнув <laughs> в ополонку». А баба каже: «Та як він тебе брав, кигнув, це що, як він тебе туди гушнув, в ту ополонку?» Я збрехала, би ви таке не робили. Прийшов дідя розбиратися до Сем'яна. Йой-йой-йой. Мить прийшов туди, каже: «Що твій хлопець узяв та мені малу таку дитину в ополонку туди гушкає?» Я вже нічого, пішов та пішов. Та я не годна була сказати, як так кажу: «Ну, та й чого ви туди пішли?» Я то, та я збрехала була. А він каже: «Ну, файно, то хлопця мали бити». Там, ну, там той Микула. Та я вже більше таке не робила. Оце була така і смішна, і така повчальна, що таке не можна робити, на когось набріхувати.
І яму копати.
Яму копати. Так, він мене ж не гушнув, я сама хотіла води пити, та й туди як чубурснула, та й прийшла така мокра.
Ну, видите, то такі кумедні історії з життя пам'ятаються. От зараз так само, також спостерігаємо за діточками. У нас також один... Хочеш щось спитати? Хочеш щось спитати? Прошу, давай.
А це смішно чи це повчально?
Це скоріше повчально, це не смішна. Це не дуже смішно було тому хлопчикові, що, певно, получив від свого тата через мене.
Але якщо би ти був на місці Марії Андріївни, тобі би було, певно, і смішно, і не дуже, бо ти би був мокрий.
Я не знаю, а я вже не могла, я не мала як.
А ті, хто спостерігали б за тобою, то, певно, би посміялися.
Я хотіла збрехати, бо я думаю, зараз баба бити буде, чого я така мокра прийшла. Баба мене і так не била, але то вже так вийшло. Це скоріше повчальна історія, так що не можна на другого отак наговорювати.
Галина Іванівна, а ми будемо ще одну пісню співати?
що, Звичайно, що так, але ми мусимо поговорити, ми мусимо багато чого ще послухати, поспілкуватися, а так просто і ми так не можемо. <laughs> Просто мусимо щось ще продовжити. Так, ну, ми говорили про те, що про кумедні історії, про життя, діточки.